Сполучення Хмельниччини із Буковиною поліпшують і на Кам'янеччині оновлюють міст через Смотрич і під'їзд до нього. Про це інформує служба відновлення та розвитку інфраструктури Хмельницької області. Там повідомляють, на ділянках вирівнюють шар асфальтобетону задля експлуатаційного утримання і наразі жодних обмежень щодо руху транспортних засобів немає.
Конкретно по автошляху Т двадцять три нуль вісім, тобто Гуків, Дунаївці, Могилів-Подільський, то в рамках експлуатаційного утримання зараз відбуваються роботи щодо утримання штучних споруд. Ми поліпшуємо проїзд та підвищуємо безпеку руху в селищі Смотрич, влаштовуємо вирівнюючий шар асфальтобетону на підходах до штучної споруди, тобто мосту через річку Смотрич та, власне, на, на самому мосту. Покриття ділянки, що ремонтується, було дуже сильно уражене колійністю та глибокими вибоїнами, які сукупно із складним рельєфом у вигляді кривої в плані, тобто повороту та підйому, можуть нести потенційну загрозу безпеці дорожнього руху. Хоча автошлях є територіальним, однак інтенсивність руху на ньому, ну, доволі така жвава. За планами Служби відновлення і розвитку інфраструктури Хмельницької області у двадцять третьому році мав би уже завершитись поточний середній ремонт даного автошляху, однак в зв'язку із повномасштабною воєнною агресією Російської Федерації проти України ці роботи так і не були розпочаті.